<laughs> Треба ж так, да? Реально. Треба просто робити так, як ти хочеш. Піздець. Як елемент... елементарно, сука, в житті. Ти, ти завжди щось робиш. Якась інструкція в тебе є в голові. Ми кажемо, що в нас немає інструкції, а насправді вона є. І ми по цій інструкції, сука, просто живемо. І, і робимо так, як правильно. Стало, е, як нас вчили в школі. Е, Іван, тримай е, лівою рукою тільки для підтримки м'яча, а ладонь розширена, і центр пальця закручуєш, і отак, бам, і отак, і отак, і отак, оу, і кидаєш, блядь. Блядь. І ніколи близько, настільки дев'яносто дев'ять відсотків це правильно, і залітає м'яч. Всегда отак по бокам крутиться, але не попадає в корзину через, через п'ятдесят повторів. І тут в голові треба, щоб просто з'явилася думка. А чому ти робиш так, як тобі тебе вчили, як тебе наставляли, а не робиш так, як ти хочеш? Так, як ти знаєш. Ти, ти, ти вже знаєш, що е, в тебе не виходить так, як хтось кидав. Ти просто намагаєшся повторити, просто, просто намагаєшся постійно повторити чийсь успіх, чийсь рух, бо він був в його в, е, е, виконанні кращим і так далі. Блять, і просто треба з цього всього взяти <clears throat> ази і просто пробувати. Але починати пробувати так, як ти бачиш, і я зараз забив одною рукою, просто одною рукою, блядь. Просто надо, надо робити так, як ти хочеш. І знаєш, що воно попаде. Бачив? Попав. Попав, сука, одною рукою, легко, говорячи, думаючи. І в цьому не було ніякої важкості. Блядь, взяв і попав. І, блядь, в такі, в такі моменти ти думаєш... Я извиняюсь. Реально, в такі моменти ти, ти думаєш, що ось воно, ось воно насправді. Що треба зробити, робити? Робити так, як ти хочеш. Робити, сука, так, як ти хочеш. І все. Реально. Як, як важко, е, як важко жити з, з думкою про те, що ти шукаєш собі, собі, <laughs> як сказати. Ладно, надіну, бо ще простудуся. Вітер. Я то розігрівся.
Важко собі сказати, що ти все робиш так, як ти хочеш, коли багато є всього того, що ми не хочемо робити. Наша, ну, ненависна робота. Нави-, на, наша ненависна робота. Люди, які нам не подобаються. Транспорт, якому ми їздимо, не подобається. Зарплата нам не подобається. І дівчина мене не любить. І все, і пішла до колишнього там, чи зміняє, і в мене нема відносин, і все не так, і я один, самітній, і в мене всі чмирять, і ще щось. Як в цій, в цьому перебуванні кожного дня з такими думками можна сісти і признатися собі, що ти реально можеш робити те, що ти хочеш. Я ще раз повторюю. <laughs> Зараз одинадцять часов вечора, субота. Нікого нема. Десь там хтось бухає в клубі, да, да, десь щось десь є, там люди гуляють собі, е, не знаю, там сексом займаються в це время. <laughs> А я, блядь, беру м'яч і виходжу на площадку пусту, на площадку, знаючи, що тут світло, осінь вже. Я, я приходжу і просто кидаю м'яча. І в моменті, коли задаюся питанням, чого в мене не виходить, я так близько, я реально, блядь, я попадав отак круто. І так постійно було. Це не тільки сьогодні, так постійно. І я програвав завжди якісь ігри, якісь вигравав. Але для мене, ну, мені це було в кайф. І тут цей момент я починаю згадувати, як мене вчили кидати м'яч там фізрук. І я, блядь, розумію, що я все роблю так, як мені говорили, все це настанову. У мене не виходить забити. Щось тут не так в цій системі. І просто я в моменті собі говорю, а може просто треба кидати м'яч не так, як тебе вчили, а то, що тебе навчили, взяти це за основу і кинути в кінці остаточне, оце, оце секунда, оце мілісекунда, коли ви м'ячик бам, і хочете кинути. І в, в, саме в, тільки м'яч ось десь на половину пальцях, і тільки має ось долю, долю нуль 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 секунд з допомогою енергії, блядь, кінетичної, просто піднятися, яку я їй задав, і попасти. І в цей момент, в ці долі секунди ти приймаєш рішення. Як багатьом цього не вистачає, навіть мені не вистачає. А, а реально це тупо моя проблема, коли ти, блядь, зробиш, вирішив так, як треба, все одно по якимось шаблону робиш. І остаточне твоє особисте рішення, оце в мілі цих секундах останніх, від цього залежить, чи попадеш ти в кошик, чи ти не попадеш. І я, знаєш, я зараз навіть не про кошик і не про м'яч, а про жизнь. Мотивація! Мотивацію нужно поднять. Ну, щось типу цього.
Бля, оце, оце охуєнний совет, реально. Я, блядь, ну я радий, що я сьогодні прожив не зря. Я провалявся, блядь, весь день. Провалявся весь день, представляєш? Весь день провалявся. У мене вже й голова боліла, і спина. Я не привик, я привик їбашити по дванадцять часов і втомленим приходити і вирубатися, блядь, тільки зготувати собі їсти, спіти. <laughs> І це, а тут, блядь, просто виходиш нахуй і граєш м'яч. І тобі така думка приходить. Піздець. От би кожен день так, от, блядь, де я б зараз був нахуй, якби мої рішення були отакими кожного дня. Це ж зараз, понімаєш, зараз треба запам'ятати цю мить і використовувати її в подальшому. Єбать, якщо я навчусь це робити, мені аж самому цікаво, як в мене життя зміниться. От представ, ти починаєш робити, і в кі-, ну, це, що ти собі пообіцяв, і завжди притримуватися цього, згадувати, і в конечних ма-, мікросекундах, оцих мілісекундах ти вирішуєш прям від себе сам. І це прям чесно, щиро. І якщо це принесе тобі якийсь успіх, блядь, це вже варте всього. Значить, це не дарма ці думки, не дарма, не дарма постійно думаєш, розмишляєш, займаєшся цим філософством в двадцять першому столітті. Вже скоро в другому, двадцять другому, через якихось там сімдесят лет. Отак. Це мої думки. Е, дякую, що дивились. Залиште коментар, поділіться цим відео з своїх знайомих, друзів, які мають почути це. Бабушки скинь, дідушки, там, дяді, тьоті, сусідки, всім скидали. Пишіть коментарі. Побачимось в наступному відео.